Вітаємо патріотів України, незламних, незалежних навіки.
З любов'ю, що є серце до країни, яку боронять мужні жінки й чоловіки.
Ми молодь, ми майбутнє України, і ми світле майбуття.
Ми патріоти, ми серце батьківщини, її прекрасне і вільне життя.
Вас вітає рій «Стохід»! Наше гасло:
Ми нащадки козаків, в битві знайдем 100 ходів.
Ми діти вільної країни, нащадки мужніх козаків, сини і доньки героїв України. Ми гордість України навіки.
Жила була собі у центрі Європи, незалежна, горда і красива. Не думала, що чекають мене окопи, і не чекала з неба дива. Здавалося, що вірну сестру маю, яка лиш заздрила мені в усьому. Тепер від заздрощів цих я потерпаю, щодня лишаючись без даху і без дому. Біда у тім, що ворогом сестриця страшним, бездушним відкрилася мені. Постановила, що вона, цариця, прийшла і розстріляла навесні. Синів моїх убила, вбила дочок, зруйнувала майже всі мої міста. Тривогою лунала крізь щоночі, і замість мого серця вже діра. Героїв забирали щохвилини, їх душі відлітали в небеса.
І коли все життя розхристане, переверне твоє хтось фразу, зрозумієш таку просту істину: наші ангели серед нас.
Втрачають матері синів і доньок. Цей біль із плином часу не мина. Їх голоси набатом в скронях дзвонять. Запам'ятайте їхні імена.
Слава Україні! За такі слова кулю ти отримав, і тебе нема. Але пам'ять вічна, воїне, тобі. Ти за неньку рідну ворогів давив, показав ти силу, силу ЗСУ. Так героям слава, а тобі в раю.
Наша школа їх втратила навіки, та пам'ять буде жити у серцях. Вона немов маяк нам у бурю світить та до свободи прокладає шлях.
Мамо, мамо, не плачте, хоч мовчать нема сил, небо схилене плаче біля свіжих могил. Мамо, вашого сина, що до кривди не звик, записала Вкраїна своє серце навік.
Я молюсь за мою Україну, за бійців, що гинуть на війні, бо треба захищати батьківщину, якщо загрожують їй кляті вороги. Я щовечора руки складаю, на колінах побожно стою. У Бога я щиро благаю, збережи Україну мою.
Помилуй, рідний, любий Боже, ну хто крім тебе допоможе? Моїй країні в час суворий, коли війною кожен хворий і ллється в українців кров, закрий гармати на затор.
Благаю, Боже, будь же з нами. Для себе так я би не просила ні волі, ні мудрості, ні сили, як для вітчизни я прошу.
Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас дітей просвіти, в чистій любові до краю ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни.
На місячній доріжці невпинний душ потік. Одні до Бога пішки, хтось в протилежний бік. Народжуються діти в воєнний час страшний, і щоб їх захистити, хтось повинен йти у бій.
Але допоки в серці є жіночому любов, життя не перерветься, відроджуючись знов. Таке наше сучасне, гірке життя. Та вірю, що чекає прекрасне майбуття.
Настане наша перемога, бо з нами й правда, й віра в Бога. Ніяких сумнівів немає, таке майбутнє нас чекає.
Серця наповнить віра і любов, все буде добре, не інакше. Розквітне Україна знов і зміниться усе на краще.
Забудем слово ми війна, та пам'ятати будем вічно тих, хто віддав своє життя за наше світле, мирне майбуття.
Слава Україні!
Героям слава!